Коли полум'я охоплює суху траву, наслідки для природи вражають своєю масштабністю.
На полях і луках мешкають дрібні тварини, птахи, комахи та мікроорганізми. Вогонь забирає їхнє життя за лічені хвилини, знищують екосистему, яка формується роками. Багато видів просто не встигають втекти, і їх популяції скорочуються.
Спалення сухостою – це прям загроза життю та довкіллю. Щороку через такі дії гинуть тисячі тварин і рослин, руйнують екосистему, поширюється забруднення повітря, а головне, це небезпечно для вас і ваших близьких.
Спалювання сухостою часто призводить до неконтрольованих пожеж, які можуть знищити будинки та села. Дим від горіння трави містить шкідливі речовини, які викликають хвороби дихальної системи. Невинні дії мають трагічні наслідки для природи, здоров'я та життя людини.
Дим від спалювання сухостою містить вуглекислий газ, чадний газ і токсичні речовини, які сприяють зміну клімату та погіршення якості повітря. Це впливає не лише на людей, а й на рослин, які потерпають від забруднення.
Високі температури випалюють органічні речовини в ґрунті, роблячи його непридатним для рослин. Корисні мікроорганізми, які забезпечують природний баланс, гинуть разом із сухою травою.
Що робити замість спалення трави? Компостуйте суху траву та листя. Це стане натуральним добривом. Залучайтесь до екологічної акції та обговорюйте проблеми у громаді.
Не будьте байдужими, заборона на спалення сухостою – це не формальність, а ваш внесок у збереження світу. Давайте разом дбати про нашу планету.